Похований в Туранівці, дослідники встановили місце поховання засновника Харківського університету Іллі Тимківського. В Свесі розпочався ремонт дороги по вулиці Терещенська. Шахраї ошукали мешканця Шосткинщини на тридцять шість тисяч гривень. Дослідники встановили місце поховання засновника Харківського університету Іллі Тимківського, яке знаходилось в селі Туранівка.
Купальні, там огород був. Кажуть, кажуть, сказали, що там був залівчик один, там, де лебеді жили. Луском було засаджено такими, такими деревами ще.
Як розповідає директор музею «Трудове братство» Миколи Миколайовича Неплюєва Валерій Авдасьов, це була визначна постать в українській історії.
Йому запропонували місце в двох університетах – в Дерптському і в Харківському, які треба було ще створити. І він, як писав, щоб бути ближче до сонця на батьківщині, вибрав Харків. І там разом з Василем Каразіним вони заснували Харківський університет. Це були саме отці-засновники. Правда, вся слава дісталась Каразіну, хоча Ілля Федорович теж не менший вклад вніс, ніж Василь Каразін. Він же був так званим візитатором оцього Харківського округа, тобто він візитатор, тобто наглядачем над всіми навчальними закладами, школами, університетами, гімназіями. І він їх відкривав, тут за його, за, за його правління відкрилося більше, ну, може, двадцяти гімназій. Розумієте, яка людина старалася, ну, для свого народу, щоб для просвідчення. Тимковський написав багато, багато праць. Він написав оце, оце ж заметки по історії Малоросії, яка ще не публікована, вона така знайдена була у вісімнадцятому році, оця рукопис, вона знайдена в Києві була. І зараз готується до публікації. Потім оце о, про бджільництво у Чернігівській губернії, це ж його повість, розповідь п'ять років, це про, про час франко-російської війни, теж в цих містах він написав.
В тисяча вісімсот одинадцятому році Ілля Тимківський вирішив переїхати на Сіверщину, в невелике село Туранівка, яке належало його дружині, представниці знаменитого роду Туранських. Засновник роду Олексій Туранський в сімнадцятому столітті служив послом з особливих доручень при гетьмані Івані Мазепі та був генеральним суддею війська Запорізького за гетьманства Скоропадського. Тож за свої труди він отримав землю і побудував тут маєток.
Закінчив основання університету, упорядкування його, якби він вже діло стояло прочно. І тоді він вирішив, вже якби трошки здоров'я послабшого, вирішив е, поїхати вже якби на, на, на менш, так сказати, інтенсивне життя, на, на спокій, в покої, в тишині, на батьківщину його своєї дружини.
Дружина його була, вона була вже онучкою Туранських, е, і получила цей маєток Туранівку.
За радянських часів влада зробила все, щоб прізвища Туранських та Тимківських були забуті. Був знищений маєток, старовинна церква, а кладовище з родинними похованнями розпахали під колгоспне поле. Зараз на історичному місці покинутий луг, і якби не спогади місцевих старожилів, місце поховання Тимківського навряд чи вдалося встановити.
Першим мене на це спонукав дослідник із Києва, філолог Володимир Олексійович Корсаков. Він знімає, значить, фільми свої про цікавих таких видатних людей, досліджує їхні біографії, досліджує їхнє взагалі життя на нашій, на українській землі. Там багато його таких людей було, ну, цікавих. І от один із них це був Тим, Тимківський, от двісті п'ятдесят років, якому в цьому році виповнюється. І він попросив мене, каже, там не, ви не можете там подивитися, там, фотографувати це місце, тому що далеко мені з Києва їхати. Я почав, відкрив, значить, Вікіпедію, ну, в общем, <laughs> Google, подивився і думаю, яка крупна постать. Не просто, я думав, що тільки е, е, Максимович така була, тому що його всі знають, він багато що. А потім глянув Тимківський, яка крупна постать, засновник університету, доктор філософії, доктор філології, ректор гімназії Новгород-Сіверської, учитель Ушинського, учитель е, Чалого. Думаю, яка крупна, історія цього не знаю. Думаю, і почав це цікавитись, потім попитав це місцевих жителів, і таким чином це вийшов, що тут дійсно був це цілий, ціла така плеяда була, ціла когорта таких людей, які тут жили на цьому місці і залишили після, після себе таку пам'ять і своє якби устремління в майбутнє. Узнав прізвище оце ж Миколи Федоровича Буцика і Анни Вікторовни Козюлі. Вона тридцять сьомого року, яка так немає, яка пам'ятає, ще сказала мені, як оці ці розкопки робили, як доставали це ж оцей склеп із подружжям Тимківських. І от таким чином я почав це досліджувати. В кінці кінців прийшов до Миколи Федоровича, він мені показав оце місце, де була церква. А йому показала мати, Єфросинія Йосиповна, як сказав мені, і ще тоді. Тобто люди, пам'ять людська жива. І ще був такий історик у Гремячці Микола Климович Левченко, ще давно-давно. І він теж любив, він сам з Горілого, а любив, любив історії, розказував своїм учням. В Гремячці, у Турановці, де працювали. І от ці люди, благодаря Олександру Миколайовичу, теж пам'ятають це і про, і про Туранського, який тут був, що він був, як він сказав, був посланником Мазепи і часто їздив із Глухова на Суземку через це місто. І ми, кажуть, місто понравилось, він тут зробив собі садибу.
В цьому році виповнюється двісті п'ятдесят років з дня народження Іллі Тимківського. До цієї дати в Туранівці планують встановити пам'ятний знак.
Плануємо ми у цьому році, його юбілей двісті п'ятдесят років крупний, встановити пам'ятний знак. Ми вже зробили проєкт цього пам'ятного знака, надпис, який буде. Залишилось тільки оце технічні питання вирішити і організаційні про його встановки, так щоб, щоб люди пам'ятали, щоб люди знали, що у нас місто не пусте, що тут, тут, тут була історія. Ми кажемо часто, що історія відбувалася в великих містах, на площах великих міст. Але у нас також була частина цієї історії. Тут також були люди, які, які залишили слід, які творили цю історію, які, е, яких шанують не тільки в нас, а навіть у Європі, як, наприклад, Тимківський був професором філософії Геттингенського університету. Тобто люди, які пов'язують наш край з великою країною і взагалі з усім, з, з великим світом.
Житель Шосткинського району став жертвою шахраїв. Як повідомляє відділ комунікації поліції Сумської області, намагаючись отримати грошову допомогу, мешканець Шосткинського району перейшов за невідомим посиланням та ввів конфіденційні дані своїх рахунків. Згодом він помітив, що з банківських карток зникло майже тридцять сім тисяч гривень. За цим правопорушенням працівники поліції відкрили кримінальне провадження за статтею сто дев'яносто «Шахрайство» Кримінального кодексу України та радять громадянам бути обачними та менш довірливими при користуванні мережею інтернет.
Двоє працівників культури із Глухівщини отримуватимуть стипендію голови Сумської обласної державної адміністрації. Про це інформує Глухівська міська рада. Мова йде про керівника народного аматорського жіночого вокального ансамблю «Любава» Полошківського С Б К, філії К З «Центр культури» Глухівської міської ради Світлану Волоцьку та методиста К З «Глухівський міський палац культури» Глухівської міської ради Романа Дзекелева. Відповідне розпорядження підписане головою Сумської обласної державної адміністрації, начальником обласної військової адміністрації Володимиром Артюхом від дев'ятнадцятого нуль четвертого дві тисячі двадцять третього року номер сто сорок вісім О Д, ураховуючи вагомі досягнення та значний внесок у розвиток національної культури. двадцять другого квітня погоду на півночі Сумської області визначатиме тилова частина циклону. Буде хмарно з проясненнями, місцями невеликий дощ. Вітер північний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс три, плюс вісім, вдень плюс одинадцять, плюс шістнадцять градусів Цельсію.